Друзі, всім привіт! Ранок понеділка. Встигла пофарбувати лише пів стелі на кухні, тому що е, зайнялась. Женя пішов на роботу, поїхав, Аліса спала, і я думала, що встиглу, встигну. Але вона прокинулася, і я не стала далі займатися. Все, більше фарбу не наливала, все помила, дещо там наляпало. Е, зараз сонце б'є у вікно, і тому воно не дуже видно. Але насправді дуже воно посвітлішало. І дивіться, як воно відрізняється. Там взагалі сіре таке плямами, а тут біле таке, як <laughs> білок у вареного яєчка. Ну, ще воно, звісно, не досохло, але око радує, милує. Так що так. Женя зранку сьогодні не снідав. Я зараз не схотів, повідбивала. Ото вчора півфілешки порізала нам по дві відбивнушки на вечерю. І зараз посмажу і поснідаємо з Алісою там. Мабуть, поки що поїдемо погуляємо, тому що погода тепла на сьогодні. А Женя дивився на четвер, в день чотирнадцять градусів всього лише буде, а вночі ще там близько шести, мабуть, якщо я не помиляюся. Так що треба поки тепленько насолоджуватися, гуляти, дихати повітрям. Не знаю, кому цікаво, кому ні. Відбивнушки я повідбивала, звісно, не солю нічого, обмакую у борошні. І тут у мене одне яєчко з сіллю. І отако, в такому вигляді обсмажую. І коли вже з двох боків обсмажую, накриваю кришкою і буквально хвилиночок п'ять даю, щоб вони пропарились. Потім вони такі, знаєте, соковиті, такі пухкенькі стають. Ну, мені так подобається, я так готую. Збиралася вже насипати їсти, як шандарахнуло тільки що вибух. Ні тривоги не було. Оце найстрашніше, вже давно такого не було. На, і одразу майже написали в місцевих чатах всім в укриття, що є ще загроза. А потім, видать, видалили це, це повідомлення, написали, що вибух стався за межами міста і це була швидкісна ціль. Фу. У мене аж мурахи. Ми з Алісою на кухні були, вона що то пахне вже <laughs> їжею, прибігла до мене. Фу, пішли ото в коридорі трошечки постояли, посиділи, постояли.
Отак от і йди десь на вулицю, я не знаю. Хоч і за межами міста написали, ну ми тут майже ж на окраїні, мабуть. Я навіть не знаю. Але таке враження, що десь взагалі поруч. Фу, страхіття, Господи Боже, хай Бог милує. У нас сьогодні щось повітряна тривога одна за одною, отож посадила розбишаку свою поруч з собою та буду, буду чистити зараз овочі на борщик, поки Аліса замазюрується. Треба, доведеться потім знову її купати. <laughs> Вже обличчя не встигла сісти, вже обличчя замазала. Художниця. Хоп. Куда? Фарбу. Аліса. Аліса. Тож водичку, потім сюди, Аліса. Аліса, сюди. Оп. Поки буду чистити. Вчора в коментарях просили, питали, чому не показала, і цікаво людям було подивитися, що ми обрали, які меблі для кухні.
Я, ну, в мене теж є фото, я зробила фото. Ось так виглядає е, буфет цей. Не знаю, ну, мені подобається, нам, в принципі, сподобався вмісткий. Він в нас чудово стане під стіночкою тут біля вікна. А там колись вже е, зробимо столішницю, там де мийка, ото я вчора розповідала в минулому відео. Якось все зробиться потихеньку, не все одразу. А це дуже такий класний варіант, бюджетний і багато, я рахую, місто для зберігання. Так що саме раз те, що нам треба. Ще отож вчора хотіла сходити за Алісою в магазин господарчий, подивитися фарбу, можливо, економніше буде, ніж тут у нас на ринку. А сьогодні згадала, що минулого разу я ж замовляла на промі. Замовляла на промі трьохлітрове відерко. І думаю, а чому знову не замовити там? Тому що мені не лише для підлоги треба буде фарба, мені ще потрібна буде, хочу пофарбувати стіл, той, що тут кухонний, ножки пофарбувати, там з-під низу його, пофарбувати ніжки на табуретках, десь ще щось поновити. Мені цієї фарби, <laughs> мені здається, і на, на це все може і не вистачити навіть цього трьохлітрового відерка. Так що вирішила замовити, не ходити, не шукати, ні, не тягати його разом з дитиною. Так що так.
Восьма година вечора, ми вже другий раз з вулиці прийшли. <laughs> Жені досі нема, Аліса вдень не спала взагалі. Е, поки вона малювала, їй, мені вдалося згодувати їй два банани. І ходили в магазин, думала купити, і в мене з голови вилетіло. Нічого такого не брала, за банани забулася. Ще повз ринок проходили, дивлюся, там вища ціна по шістдесят чимось, майже сімдесят. А у нас в супермаркеті ми по п'ятдесят чимось брали за кілограм. Так що, ну нічого, завтра після занять заїдемо, купимо. Так що так. І ото тривога одна закінчилася, не пройшло й хвилини після відбою знов почалася. І я ото, Аліса сидить, малює спокійно, все добренько, хрумає. І я ото зачепилася, поки бульйончик, поки заправку до борщу зробила. І туди-сюди отакої борщ зварила. Пішли погуляли, прийшли. Думала, що вона поспить, вона ні, вона гацає, стрибає по ліжку, по дивану.
І ото туди-сюди не спить, та і знов пішли, але вже темно на вулиці, якось мені не по собі саменький, без чоловіка. А, тим паче, е- чому не по собі? Знову у нас загроза Б П Л А. Так що ударних Б П Л А. Так що то ми потихеньку пішли додому. Зварила каструляку борщу на цілий тиждень, щоб спокійно можна було гуляти з фасолькою, густенький. Клас. Зараз будемо вечеряти вже скоро, скоро, скоро. Ну і ще до борщу взяли чесник. Мало за нього не забула. Е, пішли там, де е, знижки, те, що там строки підходять. Дивлюся, сметани багато селянської по тридцять три гривні. Дуже, в принципі, вигідно. Сир оцю останню пачку забрала вчора. Дві було, взяла одну, думаю, ну, можливо, хтось ще візьме, ніхто не взяв. Теж тут вона, ну, не знаю, там тиждень залишився, можливо, менше. Хрумаємо сир. Так, молочний коктейль. Це взяла цукор в Салтівському десь по двадцять вісім. Шматок ковбаски горіхове. Ще таку ж одного разу набрала, вона вже була відрізана. Навіть не скажу зараз, бо е, не скажу, не скажу. Можливо, сума пакети. Ага, ось вона сто вісімдесят чотири п'ятдесят і оце на, ого, на дев'яносто вісім п'ятдесят два. Я думала, вона дешевша. І чому воно три різних чека? Спочатку то цукор взяла і взяла, е, постійно ми не встигаємо, хочу зробити, ну, явно вже не сьогодні, салат з копченою куркою. І постійно розбирають саме оці булдишки, чи як вони, четвертини. Ну, в общем, а вчора розмовляли з Женєю за них і подивилися ввечері, ходила тож на прогулянку, подивилися в нашому супермаркеті. В чудомаркеті вони такі по триста гривень, там без пару копійок коштують, а в Салтівському такі двісті, теж там сто дев'яносто дев'ять, сто гривень різниці. <laughs> Просто на рівному місці. Так що завтра, не знаю, завтра, післязавтра буду салатик робити. Так що так. Добренько піду перевдягатися, цілий день отако зачухана. <laughs> Як ото вдома щось робиш або нікуди не їздиш. І нема коли, нема сил займатися там, ні, не очі фарбувати, нічого.
І, до речі, коли нікуди не їздимо, і Алісу фіг уложиш, я вибачаюся за, за вираження, за вислів. Як не покатається по тролейбусах, не набігається по величезних парках, то неможливо вкласти. Хоч бери та щодня катайся взад-вперед, аби обстановка дозволяла. Добренько, до наступного відео. Дякую всім за перегляд, всіх обіймаю, всім мирної, тихої ночі та тихих дней та ночей. Пока-пока.